Заявив про доцільність введення в Україні тимчасового управління під егідою ООН для проведення виборів та переговорів про мир. Про це інформує Радіо Свобода. Очільник Кремля знову видав чергову порцію нісенітниць про нацистів у владі і нелегітимність президента. В своїй вимозі він посилається на світову практику, яка нібито передбачає запровадження зовнішнього управління в країні на час переговорів. І, звісно ж, Білий дім також відреагував на цю заяву Путіна. Представник Ради національної безпеки США прокоментував агентство Reuters цю озвучену президентом пропозицію запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН. Він наголосив, державне управління Україною визначається її конституцією, а також народом. Посол України в Польщі Василь Боднар потролив Путіна за його пропозицію щодо запровадження тимчасової адміністрації. У відповідь він запропонував себе на посаду губернатора Москви, коли Росія почне розвалюватися, а столиця опиниться під окупацією. Дипломат пожартував, що тоді він піде добровольцем і керуватиме Москвою належним чином, і що в нього це вдасться.